Привіт! Ти розумієш, що кожен сайт чи інший додаток зберігає певну інформацію, але як він її зберігає? В цьому відео я розповім тобі, що таке база даних і які вони бувають. База даних Б Д – це впорядковане сховище інформації, яке дозволяє швидко знаходити, змінювати та обробляти дані. Що таке дані? Ну, це, наприклад, ваше ім'я, вік, стать – це дані про вас. Товар, який ви купили, скільки ви їх купили, за яку ціну – це все дані про ваше замовлення в інтернет-магазині. В додатку для тренувань ви зберігаєте ваше тренування, які вправи робили, скільки повторів і з якою вагою. Все це дані. Щоб їх зберігати, і існують бази даних. Уяви, якщо ти ведеш свої фінанси в блокноті. Коли тобі треба дізнатися, скільки грошей ти витратив на каву за місяць, ти гортаєш сторінки, рахуючи вручну, але якщо ці записи вести в електронній базі даних, то ти зможеш моментально отримати відповідь на це питання. Повторимо, база даних – це впорядковане сховище інформації, яке дозволяє швидко знаходити, змінювати та обробляти дані. База даних – це як бібліотека, яка має дуже багато інформації, але в комп'ютерному світі, якщо чесно, то мало мати ці дані десь записаними. Їх треба швидко знаходити, зчитувати, групувати, робити інші операції над даними. Щоб мати можливість управляти цими базами даних, існують системи управління базами даних, скорочено СУБД. Це системи, основне завдання яких – надати доступ до даних. Сама по собі база даних – це тільки набір інформації, але з системою управління ти можеш створювати дані, змінювати їх, видаляти, вибирати і інші операції робити. В залежності від типу баз даних є і різні системи управління ними, але давайте зараз не заглиблюватися в це, а краще розглянемо основні типи баз даних. Я думаю, що ти розумієш, що ми не можемо зберігати інформацію про користувача так само, як е, відеофайли. Тому існують різні типи даних. Реляційні бази даних – це як Excel, тільки серйозніше, ну і без спроби вбити тебе випадковою помилкою у формулі. Дані в цій базі даних представляються у вигляді таблиць. Кожен запис – це рядок в таблиці, а кожен атрибут даних, наприклад, вік, стать, ім'я людини, це стовпець. Важливою особливістю цієї бази даних є зв'язки. Про них у мене буде окреме відео, але зараз важливо знати, що якщо у нас є декілька таблиць, скажімо, користувач і замовлення, то логічно зв'язати ці таблиці таким чином, щоб ми могли знайти, наприклад, всі замовлення певного користувача. Для цього і потрібні зв'язки в базах даних. Популярні реляційні бази даних – це, наприклад, MySQL, PostgreSQL, Oracle Database, M S S Q L Server, ну і деякі інші. Документоорієнтовані бази даних, так звані NoSQL.
Це як Google Docs для програм. Кожен запис – це окремий файл. Тобто ми зберігаємо не рядок в таблиці, а файл. Файли групуються в папках і так далі. В файлах дані зберігаються у вигляді JSON або X M L документів. Кожен документ містить всі необхідні поля для об'єкта. Наприклад, WhatsApp зберігає історію чатів, де кожен діалог записується як окремий JSON файл. Важливою перевагою бази даних цього типу є те, що структура файлів може бути різною. І найпопулярніші варіанти таких баз даних це MongoDB і Firebase. Графові бази даних. Якщо реляційні бази даних це таблиці, то графові це мережа взаємозв'язків. Тут дані зберігаються у вигляді вузлів, об'єктів і зв'язків між ними. Тут значно важливіше знати не просто, що є якісь об'єкти, а як вони пов'язані. Наприклад, у Фейсбуці ти – це вузол, а твої друзі – це зв'язки. Так само в навігації міста – це вузли, а дороги – це зв'язки. Є ще з десяток інших е, видів баз даних, якщо тобі цікаво, дай знати у коментарях, і можливо я зроблю відео на цю тему. Але на цьому у мене все. На все добре.